Спочатку на рахунок планів наших. На подальші роки ми плануємо розбити нові квітники, влаштувати це при в'їздах до міста Чернігова. У нас основних таких чотири є. Це Київський в'їзд, Новгород-Сіверський, Гомельський і зі сторони Михайла Коцюбинського, якщо я не помиляюся.
Ну, со стороны Славы.
Славутич.
Славутича. Ось таких чотири основних квітники. Ми їх на наступні роки, я думаю, що будемо помаленьку впроваджувати. Багато ще планів розширити старі квітники, зробити їх більш цікавішими, більш, може, змінити на алеї героїв малюнки цих центральних квітників.
Переформувати.
Ну, будемо потихеньку щось робити. Звісно, для цього потрібно додаткове фінансування, як впроваджувати якісь більш гарні, може, екзотичні квіти, які б квітували не тільки на ну, влітку, але, може, і восени. Це, ну, хризантеми, можливо, можливо, але все ж таки потрібно фінансування додаткове.
Ну, так як хризантеми, розкажу в основному.
І на рахунок посадкового матеріалу, основну частину ми вирощуємо самі, е, насіння збираємо, частину закуповуємо і потихеньку це все вирощуємо е, навесні, взимку починаючи, і потім висаджуємо, висаджуємо на квітники. Ну і частину посадкового матеріалу е, закупаємо.